Львівщина залишається лідером серед регіонів по кількості релокованих підприємств. Серед них компанія, яка виготовляє пожежну та сільгосптехніку. Цього року виробництво виповнилось 94 роки. Як вдалося запуститись на новому місці за рекордні 2,5 місяці та чи вціліло виробництво на Чернігівщині, розпитувала Оксана Ясницька.
До повномасштабного вторгнення на підприємстві виготовляли майже 5 сотень одиниць пожежної та сільгосптехніки. Коли на Чернігівщині почалися активні бойові дії, вирішили рятувати виробництво хоча б частково.
В нашому випадку це було 30 вагонів обладнання. І це не комп'ютер закрив і поїхав. Ми 3 місяці демонтували обладнання і потім 3 місяці його збирали. Ми вивезли десь близько 40% виробничого обладнання.
Переїхали до Львова, тут знайшли приміщення, облаштували все з нуля.
Ми за 2,5 місяця ми повністю запустили производство. Повністю за 2,5 місяця. Тобто ми реанімували все тут: освітлення, електроживлення, зараз воду копаємо, що тут води на території взагалі нікого нема.
До 24 лютого на виробництві було щонайменше 800 людей. Частина з них продовжує працювати на Чернігівщині і зараз, бо після звільнення регіону від окупантів підприємство відновило роботу. Тим часом на Львівщині забезпечили 200 робочих місць львів'янам і вимушеним переселенцям. Серед них Анатолій з Запоріжжя. Чоловік разом з родиною був на окупованій території 47 днів.
Дома пробули окупацію, як усі, так і ми були. Бомбоубіжище, підвали, обстріли. Так і все пробули. Страшно то було так. Я не так боявся за себе, як за сім'ю. Мені не бояться за себе, не боявся, а за сім'ю, за то і виїхали. То що всі були на пределі. То що обстріли, обстріли, обстріли.
А ось Роману разом із дружиною вдалося вирватися з окупованого Херсона. Спершу подружжя виїхало до Кривого Рогу, а звідти до Львова.
Перший час ми не хотіли виїжджати, кидати місто. Ми вже бачили, що російські війська і на ГЕС Каховській, і до Миколаєва доїхали. Ми намагалися бути в місті, допомагати. Так як була машина, трохи допомагали, там і хліб розвозили, і хто чим міг допомагати. Але були такі вже умови, що не можна було залишатися. І ми майже весь травень намагалися виїжджати. І в кінці травня змогли з третьої спроби виїхати.
На новому місці підприємство вже виготовило з десяток сільськогосподарських машин. Про довоєнні потужності говорити ще зарано, але з початку наступного року планують запустити у Львові ще й цех з виготовлення пожежної техніки. Оксана Ясницька, Богдан Олійник, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».